Беззаперечно, метою проведення першого уроку «Україна – єдина країна» є поглибити знання учнів про нашу державу Україну, сформувати національну свідомість школярів, виховати любов до рідного краю та повагу до його історичного минулого і сучасного. А щоб добре знати і вміти аналізувати історію, починати, звичайно, потрібно із сьогодення. Саме так і розпочала патріотично-виховний урок для одинадцятикласників класний керівник, вчитель іноземної мови Ганна Голік.
Ми хочемо, щоб наша батьківщина дійсно була єдиною, неподільною країною. Ми починаємо сьогодні навчання в дуже складний для нашої країни час. Вже говорилось на лінійці, що в країні не всі школи розпочали навчання, тому що йде війна. Дуже прикро, тому що це сталося вроді і не, не згадано, тому що ми надіялись, що ми будемо завжди жити в мирі і злагоді з російським народом. Але, як бачите, ситуація досить напружена зараз в країні.
Зверталась цього дня Ганна Миколаївна і до видатних письменників і філософів, цитуючи їх думки і вислови про рідну землю, мову і людей. Зважаючи на ситуацію в країні, постійні військові дії на Сході, учні, які ще рік тому історію становлення незалежності України слухали б спокійно і без емоцій, сьогодні не пропускають жодного речення, вдумуючись у кожне слово. Адже наскільки важким і тривалим був цей шлях, і тільки тепер, усвідомлюючи, якою ціною ми, українці, прийшли до самостійності.
Українській незалежності двадцять три роки, але у неї давня історія. Кілька тисяч років тому цю землю вибрали і оселилися на ній пращури українців. Це було у трипільський період. У стародавні часи сучасні українські землі були заселені антами і росами, пращурами східних слов'ян. Саме тут у дев'ятому столітті було засновано одну з найбільш сильних держав середньовічної Європи. Це була Київська Русь, яка включила Київ, Новгород, Чернігів, Галич, Полоцьк, Смоленськ, Ростов, Суздаль і пізніше Москву.
Говорили на уроці і про державну символіку.
Державний прапор України – стяг із синьої або блакитної і жовтої або золотої смуг. За походженням це кольорове сполучення від символіки Галицького королівства, яке в свою чергу має скандинавське походження. Найбільше поширене його трактування – блакитне українське небо над ланами золотого збіжжя.
Загалом, зміст першого уроку був спрямований на утвердження єдності України, неподільності її території та її народу. Ганна Миколаївна наголошувала на тому, що Крим і Донбас – це Україна, і люди, які мешкають на цих територіях – громадяни України. А патріотизм має бути звичайним станом повсякденного життя кожної людини. І тільки тоді Україна процвітатиме і житиме, як у віршованих рядках місцевого поета Олександра Тисячного.
Україна,
Тебе не змагнуть мені серцем, не домислить ніколи і не оспівать. Кожна гілочка, пісня в крові моїй б'ється, і про тебе мої найсвятіші слова. Чистими водами твоїм і козацьким нетлінним могилам, сивими водами церквам до землі низько кланяюсь я. Тут, під небом високим, бездонним, набрався я сили, назавжди покохав тебе, рідна я земле моя. Україно, тебе не збагнуть мені серцем, не домислить ніколи і не оспівать. Кожна гілочка й пісня в крові моїй б'ється, і тебе мої найсвітліші слова. Все проходить на світі, зникає мале і велике, відпливають у вічність хвилини, солодкі й гіркі. Ти троянда моя і надія моя сонцелика. Будь безсмертна і юна завжди на віки віків. Україно, тебе не збагнуть мені серцем, не домислить ніколи і не оспівать. Кожна гілочка й пісня в крові моїй б'ється, і про тебе мої найсвятіші слова.